Трагедія у Броварах. Що насправді призвело до падіння гелікоптера? Чому гвинтокрил із керівництвом ем ве ес опинився на Київщині? Була це диверсія чи несправність техніки? Або ж порушення правил безпеки польотів? Рік, який розпочався із стількох трагедій. Що чекає Україну у дві тисячі двадцять третьому? Чи можливе загострення на фронті уже найближчим часом? Які маркери свідчать про підготовку росіян до нового наступу? Чи втягуватиме Putin у війну Білорусь?
Усе найважливіше у четвер, дев'ятнадцятого січня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.